Практика вдячності або щоденник вдячності – це лише перший крок до внутрішнього стану вдячності. Внутрішній стан напрацьовується, його неможливо ось так по щелчку включити. Він має наче як вогник запалитись всередині себе. Для цього нам потрібен навик, і ми його напрацьовуємо в таких практиках. Ви можете просто проекспериментувати в моменті, закрити очі і пригадати, що ви маєте на сьогоднішній день. Сім'ю, дітей, живих батьків, їжу, житло, здоров'я, тіло, зір, вміння говорити, вміння ходити. І саме важливе – відчути вдячність за це, проживаючи це в моменті. Коли закриваєте очі, поначалу це буде наче понарошку, потім це буде переходити в таку тонку вібрацію на тілі, ви відчуєте мурашки. Залишайтесь в цьому стані до тих пір, поки вас не буде мурашити сильно. І ви зрозумієте, наскільки ви наповнюєтеся, як змінюється ваша вібрація. І цей стан потім дає нам колосальний ресурс. З нього можемо творити такі чудеса, такі речі. Цей стан допомагає нам і в діяльності, і в стосунках, і в сприйнятті інших людей, сприйнятті світу, сприйнятті себе особисто. Дякуйте, створіть собі цей стан.